Звуки гітари і бардівські пісні біля вогнища переносяться в Запорізьку філармонію. Тут звучатимуть відомі композиції легендарних радянських бардів.
Мессершмитты, как вороны, на рассвете разорвали тишину. Наш король, как король, он кипчонку, как корону, набекрень и пошел на войну.
Їх пісні звучать у відомих радянських фільмах. Їх переспівують та люблять уже більше півсторіччя. На честь дня народження Булата Окуджави та Юрія Візбора запорізькі майстри авторської пісні влаштували концерт у формі діалогу між двома знаменитими бардами.
Не раздобыть надежной славы, покуда кровь не пролилась, и как ни сладок мир подлунный, лежит тревога на челе.
Репертуар из этих песен, он у всех исполнителей, авторов серьезных, огромный. И на самом деле, если бы мы начали петь все песни, которые мы поем и любим, наверное, это была бы такая сага о Форсайтах, долгоиграющий сериал. Но на самом деле, естественно, пришлось ограничиться определенным количеством времени и выбрать те песни, которые наиболее, так сказать, увязывались одна с другой.
Олександр у авторській пісні вже майже тридцять років. Грати на гітарі вміє з дитинства, та про відомих авторів дізнався після походу у Крим.
Ну и уже в, в институте это были туристы, появились туристские песни, э, походы, уже какая-то информация. И захотелось э, самому попробовать, попробовал. Ну, в принципе, получилось.
Цього виступу чоловік чекав дуже давно.
Звала добро считать добром, а хлеб считать благодеянием, страдание вылечить страданием, а душу греть вином или огнем. Ну, Визбор и Окуджава – это, <clears throat> это столпы авторской песни, это основоположники, это гранды. Вот. И прикоснуться к их творчеству – это почетно для, для каждого барда. Это классика авторской песни, которая, ну, как бы должна быть неприкосновенной вещь. Вот ее, с ней нельзя вольно обращаться. То есть ее надо хранить именно первоисточник, именно так, как написали эти авторы.
Иначе зачем на земле вечной душе?
А зал просто переповнений від охочих послухати відомі всім пісні. Бурхливі оплески після кожної пісні ще раз підтверджують любов та повагу до бардів. Кожен з присутніх сповна насолодився ювілейним концертом. Марія Шевченко, Павло Василков спеціально для медіагруп «Нові проекти».